Це сучасний уламок. З чого він і як зроблений, бійці не можуть сказати. Але коли воно летить, воно такими чешуями розлітається, отак от розлітається. І оце таке дурне попадає людям.
Тетяна Куц демонструє експонати музею російсько-української війни. Він працює при координаційному центрі громадської організації «Набат Кривбас» з часів антитерористичної операції на сході країни.
Коли почали повертатися з війни в 14-му і в подальшому бійці, хлопці, наші захисники, вони стали приносити з собою експонати, те, що їм вони брали з поля боя на пам'ять, і вони стали приносити в центр ці експонати, і стало питання про зберігання нашої історії, про оформлення. Спершу він називався Музей героїв АТО, тому що тоді було АТО. І в березні 2022 року музей був офіційно перейменовано в Музей російсько-української війни.
У цьому залі десятки фотографій та особистих речей захисників. Їх передали музею родичі загиблих. Окрема сторінка історії – бої на Луганському та Донецькому напрямках у часи АТО ООС. Денис Трощинський – зенітник-навідник. Пекло 2014-го криворізький кіборг пройшов у сутичках з ворогом на двох гарячих точках Донеччини.
Донецький аеропорт, коли вони зайшли, почався бой після 12 години дня, це 26 квітня 2014 року. Почався цей бій і тривав він 72 години, троє суток. Ми не спали, не їли, тільки вода і сигарети. Потім ми там і залишились на 5 місяців повного оточення. У вересні я попав в Дебальцево, а потім в повному складі 25-ї бригади 4 числа ми покидали Дебальцево. Нас замінила 128-ма бригада, оце яких ж вони окружили, і яка понесла дуже багато потерь.
Денис – батько-одинак. Від початку повномасштабної війни не потрапив до війська. Та він несе службу при військкоматі. За останній рік майже 30 разів був у цьому музеї. Саме тут Денис проводить заняття з тактичної медицини для школярів та студентів Кривого Рогу.
Затягнути треба так, щоб ви не могли на ногу стати. Це больно, тому що вам треба перекрити повністю всі сосуди, для того, щоб ви не померли від нестачі крові. Ця мінно-вибухова війна, дуже багато навіть не знають, а що таке турнікет. Розумієте? То есть, і це дуже важливо. Це наше покоління, яке ми повинні піднімати Ну, будемо так сказати, ми будемо старі, вони нас будуть захищати. Ділюсь тим опитом, який в мене є. І розказую мінімум, мінімум основное, не погружаясь в медицину, поверхностно. Поверхностно їм розказую, щоб хоч трошечки в їхні голови занеслося. Це для мене вже щось я зробив для України.
У музеї російсько-української війни постійно проводять екскурсії. Торік заклад відвідали майже 3,5 тисячі осіб. Школярі, студенти, військові, родини загиблих, гості нашого міста з-за кордону.
Перший зал – зал вшанування. Це особисті речі наших захисників, які нам передають рідні. Це говорить про те, про високу ступінь довіри. Я дуже ціную це колекція шевронів. Кожен шеврон – це тепла відзнака для нашого музею, яке передається із рук в руки. І бійцями, і рідними, і дітьми. Кожен шеврон має свою історію. Для мене дуже такі теплі, значить, це флаги, коли флаги передають бойові, підписані. Ми вже бачимо в цьому музеї новітні експонати. Це лінійка сучасної зброї, яка використовується під час повномасштабної війни.
Символічний для музею так званий руснявий куток.
Туалетна бумага з зображенням пуйла. Дуже тішать оті каски, які ми бачимо, що вони всі русня, це дохла, снайпери наші попрацювали, і так було пафосно написано «ситий хан», а вже можна написати «дохлий хан». І оці радянські рації, оці радянська зброя, яку вони використовують, всі повинні бачити, що на нас летить, що на нас сипеться. Це не музей жахів, це не страшний музей, це музей, де, скажімо так, смерть поряд з життям. І це надихає, тому що ми ж є, музей є, ми тут можемо з гумором сприймати, ми тут можемо і поплакати, ми тут можемо проводити всі заходи, які виховують патріотизм.
Нині у залах музею майже 370 експонатів російсько-української війни. Експозиція постійно поповнюється. Ось цей вибуховий пристрій зветься «Жабка». Ховають його у землі. Боєць, що перечепився через оцей трос, дивом залишився живий. Леонід Ольховський – учасник бойових дій в Афганістані. В 79-му році у складі десантно-штурмової бригади одним із перших дав бій моджахедам у пастках гірського хребта Гіндукуш. Ветеран вже не вперше розглядає музейні експонати. Каже, щоразу переконується, яким потворним є обличчя сучасної війни.
Все берет, как говорится, по-простому, за душу. Ты видишь, как мы воевали, как наши сыновья, как наши внуки воюют.
И видно, что им намного труднее. Нам там, конечно, нелегко было, но им намного труднее, потому что поменялось все, абсолютно все. Ты видишь, что надо по-другому воевать, потому что враг совсем другой, враг коварный. Там тоже было очень-очень сложно. Но мы знали ситуацию, мы как-то могли предвидеть хоть что-то. Здесь трудно предвидеть. И я вижу, что техника до такой степени дошла, что мы просто уже, ну как, уже не те люди.
На цій полиці фотографії загиблих героїв повномасштабної війни. Їх надали музею рідні й близькі захисників. З проханням про розширення експозиції звернулись до музею родини криворізьких нацгвардійців.
Я звернулася за допомогою, щоб ми в музеї могли розмістити наших захисників Маріуполя, щоб люди нашого міста бачили, знали наших захисників, що вони стояли 86 днів на захисті Маріуполя, що вони обороняли Маріуполь, не випускали ворога сюди до нас. Нам поради дали гарного банера, скажімо так, щоб він сворачувався, і ми його могли вивозити на якісь заходи.
Музей активно проводить пошукову роботу. Тетяна Куц ділиться, втілюють ідею створення книги пам'яті героїв Криворіжжя.
Під керівництвом Наталії Андріївни Король, яка очолює Асоціацію матерів загиблих, збиралися матеріали про загиблих в АТО криворіжців. Потім вона передала цей матеріал нам, і ми продовжуємо і збираємо матеріал про загиблих вже під час повномасштабної війни. І продовжуємо, звичайно, про всіх героїв.
Наталя – мати загиблого нацгвардійця Олега Яцишина. День повномасштабного російського вторгнення він зустрів у Маріуполі. Був змушений з побратимами відійти на Азовсталь.
В один день син прислав мені смс про те, що він поранений. Він важко поранений і про те, що якщо його стан стабілізують, можливо, його можуть евакуювати гелікоптером до Дніпра. Але він не долетів. І завдяки перемовинам нам вдалося повернути тіла наших загиблих героїв на територію підконтрольну Україні. По висновкам ДНК-експертиз я отримала результати, що мій син був там, і я змогла забрати тіло на поховання. Я поховала сина 21 жовтня. Він похований тут у нас в Кривому Розі.
Військова історія Олега Яцишина поповнить книгу пам'яті героїв Криворіжжя.
Цей музей був для нього теж близький, він був в цьому музеї.
Він мені багато про нього розповідав. Ми з ним колись вдвох сюди заходили. Тому я хочу, щоб в цьому музеї тепер береглася пам'ять про мою дитину. Не тільки про мою, а про всіх тих побратимів, з якими він відбув на цю ротацію. Це для того, щоб наші криворіжці, наші майбутні покоління, вони пам'ятали цих хлопців, вони знали їх подвиг. Це для того, щоб вони росли просто гідними людьми своєї держави.
Це історії, які пишуть самі родичі, самі близькі. Хтось пише так, хто набирає на комп'ютері. Тому я звертаюся до всіх, що ви в музей можете принести фотографію і історію про нашого захисника-героя. І ми все збираємо це, все компонуємо, і все буде передано тому редактору, тому автору, хто буде писати таку книгу пам'яті.
Плани на майбутнє – передати колекцію експонатів російсько-української війни до нового сучасного музею. Його планують побудувати в Кривому Розі після перемоги. Іван Проводов, Денис Захаров. Постфактум.